Салют, друзі, це Den Key. Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні розпочинаю нову серію своїх пригод на водних просторах. Для початку декілька слів про спорядження і далі починаємо виходити на воду. Тож, нещодавно я придбав і почав експлуатувати в тестовому режимі свій перший пакрафтинговий набір. Нагадаю, що пакрафтинг – це такий жанр е, легкохідного, е, так би мовити, використання надувних човнів для е, подорожей з е, наплічником і з човником разом. Е, зараз я е, зроблю свій сетап, розкладу, надую і поговоримо більше про характеристики мого комплекту. Надуваю човник за допомогою електронасосу. Звичайно, в комплекті є і мішок для того, щоб надувати руками, але так приємніше та швидше, особливо коли ми кажемо про міські умови, а не якусь далечінь. Що ж, ось так це приблизно виглядає у готовому вигляді для того, щоб почати мандрівку. Тож поговоримо трохи про характеристики. Це човен, це Anfibio Rebel два K. Цифра два тут мається на увазі вага. Повна вага разом з надувним сидінням та спинкою два кілограми двісті грамів. Власне. І ось такий педал, так, весло з п'яти частин, також фірми Anfibio, п'ятсот п'ятдесят грамів. Ще задля того, щоб на великій воді пакрафт стояв добре, я придбав додатково отакий плавник, бо як він називається тут скег, або в англомовному середовищі його називають фін. От. Плавник дозволяє стабілізуватися на великій воді і е, дає трошки більше швидкості. От. Е, на пакування моє не дивіться, все ж таки це не туторіал, <laughs> як е, покрафтити. Так, це просто мій е, такий вихід. Ну і всередині тут в мене що? Е, пакет з не дуже цінними, але необхідними під час мандрівки речами на карабіні. Так, до речі, просто в АТБшному пакеті. Е, е, Миколаївич розважитись на першу годину. Е, все. Також, до речі, е, такий важливий нюанс.
От такий ще в мене є повідок, leash, leash який, яким е, чіпляються весла. І здебільшого ви можете подумати, ага, повідок він потрібен для білої води, тобто для бурхливих річок, коли ти по камінням несешся. Але я хочу сказати, що е, зробивши вже з десяток виходів, я зрозумів, що повідок він дуже корисний, просто як такий собі якір. Коли ваш човник має отакий повідок, так, це не про те, щоб ви загубите весло чи ще щось, ну, на отакій спокійній воді. Це про те, наскільки це зручно його притримати. От. Тому також дуже рекомендую мати і повідок також, навіть якщо ви прям такий рафтинг-рафтинг агресивний, не сприймаєте і не готуєтесь до нього. Так, ну все, я готовий. Виходимо на воду. Давайте трошки обговоримо, так би мовити, сценарії. Місце, де буде все це відбуватися. Зараз я знаходжуся у містечку Бранденбург на Хафелі. Знаходиться це місто в шістдесяти кілометрах на захід від Берліну. І він відомий, власне, своїми незчисленними міськими каналами е, та річкою Хафель. Острови, природа, відпочинок і все таке. Зараз оцей шум – це шлюз, який з'єднує один е, з проток Хафеля з е, міським каналом. А ось такі, це, так би мовити, будинки в стилі лофт. Тобто це колишня фабрика, а це доволі таке міс-, місто індустріальне, яка була перероблена на житловий масив. Ну і все, і звідси починаємо наш шлях. Тут, звичайно, як і всюди в Німеччині, знаходиться безліч цих кляйненгартенів, або інколи вони називаються колонії. Фактично це дачі. Ну а тут дачі на воді, відповідно. І ось цей канал, він веде справа це дачі, зліва це міський парк. Тобто це буквально ряди-ряди дач, прямо з виходом на воду. І, звичайно, всі рибалки, у всіх човни. Класичне, багате, заможне життя німецьке, я б так сказав. Ну і, звичайно, сам регіон. А, відповідно, тут все заточене під цей е, водний туризм. Човники, плавучі будинки, арендні катамарани, яхти, будь-які види каяків тощо. От, наприклад, люди відпочивають, бачите, на прогулянковому човні. Звичайно, він орендний. В цій подорожі я буду вчитися, як знімати на воді, тому буду перемежовувати кадри, зроблені з трипода, з кадрами, які я зроблю а, з кріплення на голову.
От, власне, ми ближче до центра міста. Це будівля комунальної служби, ресторан, один з старих мостів. Ну і що? Суперзаможні яхти. До речі, дуже популярний тут є яхтений туризм по внутрішнім просторам Німеччини. Дуже розвинена інфраструктура, навіть є супермаркети з виходом до води. Ось, до речі, популярний в даній місцевості жанр плавучих дач. Близько десь ста п'ятдесяти євро на ніч одна така коштує. От, до речі, супермаркет Реве пропонує безкоштовний паркінг для того, щоб ви могли піти і прямо з води скупитись у подорож. Штаб-квартира батальйону Бранденбург. <laughs> А, жартую, вибачте, друзі. <clears throat> Чоловік дивиться на мене, а я подивлюсь на ці два чарівні мости. Я якраз почекаю, поки пройдуть хвилі від цієї дачі. Простір для індустріального туризму в цьому місті також присутній. Тут знаходився раніше величезний металургійний комбінат. Зараз він також працює, але частково. Більша його частина стоїть в такому стані. Ах, дивіться, зверніть увагу, яка чарівна стоянка. Навіть кострище залишилось. Але дуже мало я проплив. Треба рухатись далі. До речі, хотів би відзначити, що завжди необхідно мати з собою отакий жилет. В англомовному середовищі він називається пі еф ді, Personal Floatable Device, персональний плавучий пристрій. Ми б це назвали рятувальний жилет. Навіть якщо ви не на білій воді, не в стрімкому гірському потоці, все одно необхідно його носити. Навіть якщо ви вважаєте, що ви хороший плавець. До речі, це таке цікаве визначення. Взагалі, хороший плавець, плавець. Нещодавно розмовляв зі своїм колегою на роботі. Він служив у військово-морських силах Німеччини тут, він німець. І от там просто, щоб називатися плавцем, треба було пропливати норматив в один кілометр е, по відкритій воді у морі. Ха, тож, якщо е, ви не можете цього досягнути, плавцем себе називати не слід. Також зазначимо, що навіть на таких невеличких водах на, на озері багато чого може трапитися. І уявіть, якщо ви, наприклад, десять-п'ятнадцять кілометрів вже провеслували і е, якось несподівано опинились у воді, також ви можете бути вже виснажені. Тому пі еф ді обов'язково. Це у мене надувний, важить п'ятсот грам, е, також цього ж бренду Anfibio. Хоча, я думаю, можна і купити набагато дешевше прямо з Аліекспресу. Чарівний оцей жанр, як на мене, оці всі дерева, впавші в воду, коріння. Якась така природна краса в цьому. Природна творчість. А от і виходимо на озеро. Там навіть стоїть, ну, не маяк, але якась вежа, яка позначає гирло річки. Так, на великій воді справи йдуть, звичайно, важче. От такі хвильки, здається, ну, мікроскопічні. Але вже вони і в борта дають моєму човнику, і гребсти важко. Тобто так все дуже вже напружено. А ось такими палицями позначається натягнута сітка. І не дивлячись на те, що моя усадка дуже маленька, навіть оцього п'ятисантиметрового плавця вистачить, щоб тут зачепитися і об цю сітку порвати собі човен. Прямуємо на острів. А, збирається на дощ. Не хотілося б бути в зливі на озері. Чесно вам хочу сказати, не дуже комфортно на великій воді себе почуваєш. Дивимося направо. Он жаліє, як потужно. Можливо, вам не дуже видно. GoPro не дуже високої якості ця сьома версія. Ось так навкруги це виглядає.
А, дістатися до берега цього чарівного острова. Отже, цей природоохоронний знак забороняє, бачите, робити багаття, палити, ночувати з наметом, собаки на поводку і так далі. Але, але, отут є такий припис, що для того, щоб стати табором, в північно-західній частині острову є для цього спеціальний майданчик. Тож зараз давайте якраз таки туди і попливемо. От така, от такий сетапчик виглядає він з, збоку. Зараз швиденько опливемо острів, знайдемо майданчик, де можна легально стати кемпінгом. Так, а ось тут нарешті має вже бути той самий легендарний picnic site. Місце для пікніка, ну і для Zeit, бівак-плац. Місце для намету. Сподіваємося, воно тут є. Так, ну що. От я і висадився на цьому місці, яке було запропоновано на попередньому моєму виході. Комарів тут стільки, що просто важко навіть це уявити. Тут зробимо табір. Так, ну що, кинемо оком мій табір. Намет, який ви вже бачили. Розкішне крісло можна собі дозволити, коли мандруєш по воді. Та й все. Залишається тридцять п'ять хвилин до заходу сонця. Можна вже готуватися, вечеряти і лягати спати. Тож зустрінемося зранку, друзі. Доброго бадьорого раночку. Дощик пройшов, ще трошки моросить. О сьомій тридцять ні звідки з'явилася якась пані і почала мені розповідати, що я маю до дев'ятої полишити. Хоча це написано, в принципі, і зрозуміло. І, звичайно, документів вона ніяких не предоставила. Тобто, уявляєте, хтось вже о сьомій тридцять тут просто гуляє з якогось човника чи під'їхав сказати мені, що тільки Overnight staying, тільки е, ночівля, без довгого кемпінгу. Оце про що я вам казав, що Німеччина переповнена, залюднена, ніде тут не сховаєшся, ні на якому острівці тут не засидишся. Так, мені треба зараз швиденько поїсти, залишилась одна година до дев'ятої. Не дивлячись на негаразди з камерою, я вирішив зберегти епізод таким, яким він є. Пропливши три кілометри під невеличким дощем, я дістався іншого берегу озера і, пройшовши півтори кілометри пішки, дістався до автобусної зупинки. Звідти повернувся у місто. На цьому все. Це був перший тестовий експериментальний вихід в цьому форматі. Тому дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь. Успіхів вам, друзі!